Всім привіт! Я зараз вирушила піти у магазин. Одний такий класний магазин. Він а, називається Доларама. Він не дуже дорогий, але там дуже багато класних речей можна знайти. І я зараз хочу там дещо придбати. Мені потрібна новорічна гірлянда. І ось зараз я туди направляюся, щоб купити цю гірлянду. Але я не знаю, які там зараз лежать. Я сподіваюся, що я знайду ту, яка мені потрібна. А потрібна мені а, на батарейках. І хочу, щоб були біленькі вогні. Тому що я нещодавно придбала для новорічного свята Christmas. Я купила такий класний віночок, який я повішу на двері на вулиці. І я хочу, щоб він в мене горів уночі. І мені потрібна ось така гірлянда. А сьогодні, друзі, у нас така, ви бачите, мабуть, по моїм волоссям, дуже вітряна погода, що моя Соня залишилась вдома, не захотіла зі мною йти. Сьогодні в неї останній день канікул. Завтра вона вже йде до школи, а зараз вона не захотіла зі мною нікуди їхати, тому що вітряно, холодно, і вона залишилась вдома. Займається вона зараз, грає в айпаді в якусь гру разом зі своїм однокласником з України, з Маріком. Марік, тобі привіт! Я знаю, ти мене бачиш. Соня зараз з тобою грається. І не захотіла мені составити компанію і поїхати зі мною. Ну, ладно. Так, я зараз ці волосся з'їм. Вони мені мішають. А мені зараз треба йти тринадцять хвилин до моєї станції. Потім я а, дві, мабуть, остановки проїдусь на Сітрені, на електричці нашій. І потім вийду, може, хвилин п'ять-сім пройдусь, і я прийду в цей магазин. І коли я туди вже прийду, я вам обов'язково покажу, що це за магазин і які там продаються новорічні прикраси. Тому що там, коли я заходжу туди, там в мене глаза розбігаються, мені все подобається. Там, ну, дуже класні якісь речі, прямо аж настрій в тебе піднімається. Коротше, клас. І ціни адекватні. Так що я йду туди.
Так що, якщо вам цікаво, залишайтеся разом зі мною. Ось машина мене пропускає. Так що, друзі, підписуйтесь, кому цікаво, хто хоче дивитися нас і не пропускати нас, а, і не потеряти нас. Підписуйтесь на наш канал обов'язково. А, ну і тоді чекайте, коли я зараз приїду до магазину і вам обов'язково покажу, що там є. Я вже приїхала і зараз я буду підніматися на ескалаторі і пройду п'ять хвилин, і я вже буду в магазині. Ось так виглядає станція C-Train. Ось тут траса, тут я іноді катаюсь на нашій машині, проїжджаю. Так, а зараз мені потрібно йти ось у цю сторону і піти ось туди. Але мені здається, що я вийшла на іншу станцію. Блін, я, мабуть, не доїхала. Треба ще їхати одну остановку. Друзі, в мене прийшла ідея. Я планувала ще заїхати в інший магазин, а, щоб подивитися на ялинки. Хочу присмотріти, придивитись, <laughs> як сказати, знайти, коротше, нам ялинку, і якщо мені сподобається, я хочу її купити. І я вийшла якраз на цієї, цієї, я якраз вийшла на остановці, на якої мені потрібно, щоб я могла піти пішки до цього магазину. Тоді я спочатку подивлюся ялинку, а потім сяду на C-Train і ще проїдусь одну остановку. Будемо, значить, <laughs> робити так. Ось. А я нещодавно знайшла дві ялинки таких класних, вони мені сподобались, але я купити не могла, тому що я була без машини, їздити я сама не можу. А це був будній день, тато наш був на роботі, і коли ми дочекалися вихідних, а, вихідних, ми приїхали разом, але вже були якісь інші ялинки, не дуже красиві. А, ті ялинки хтось купив. Ну, я вирішила зараз ще а, подивитися, може я знайду там ялинку, може там вони поклали ще нові ялинки. Ну, зараз ми подивимося. А мені треба йти тридцять хвилин. Угу. В мене така зарядка. Можна під'їхати на автобусі, але може його прийдеться чекати, тому що у них свій там розпис.
А, я дуже люблю ходити пішки, так що я буду йти. Зайшла в магазин, не бачу я класної ялинки. Не нравляться мені такі. Ось там багато ялинок. Ех, зря прийшла до цього магазину. Ну ладно. Друзі, ялинки тільки такі, мені такі не підходять. Вони не дуже красиві для мене. Ну, тоді йдемо далі в Долараму. Ну що, друзі, я вже на місці. Ось так виглядає цей магазин. Він називається Доларама. І зараз ми йдемо туди. Ось подивіться, які класні тут прикраси. Ялиночки різні. Різні книжки для діточок читати, клас. З такою бородою. <laughs> Прикольно. Канцелярія. О, яка цукерка. Вау, відпала. Ось така велика цукерка. О, які класні носки. Туди цукерки треба класти. О, прикольно. Хо-хо-хо. Круто. О, який Санта-Клаус. Це така маска, можна одягти її і ходити. Ось тут є такі дирочки, дивитися. Прикольно. О, шапка прикольна. Такий олень. <laughs> Клас. О, ось подивіться, які тут вушки оленей. Прикольно. Ми Сабрінки вже купили, вона вибрала маленьке. Прикольно. Друзі, я купила ось таких дві упаковки. Такі гірлянди коштують три долари.
Ну що, друзі, я вже вам усе показала. Я е, купила дві гірлянди і купила ще для Сабрінки. Зараз, зараз вам покажу. Ось дві такі новорічні книжечки розвиваючі. А, я думаю, їй дуже сподобається. І я дуже сподіваюся, що вам сподобалось моє це відео. Я дуже старалася. А, і якщо вам сподобалось, друзі, ставте мені вподобайки, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі! А я пішла на C-Train Station і поїду я додому. Бо я вже зголодніла, устала і поїду я варити борщ на вечерю. Всім пока-пока! До зустрічі, друзі!